За 2 хвилини до закінчення терміну подані останні документи до Закарпатської обласної виборчої комісії. Таке буває на кожних виборах. Цьогоріч головна причина – дуже стислі терміни та невеликий час для підготовки. Адже зміни до закону про місцеві вибори внесли тільки на початку вересня. Та все ж уже знаємо, з-поміж кого обиратимемо.
У нас зареєстровано 16 партій з Закарпатської обласних організацій. По всіх 64 округах на даний момент подано близько 6-7 партій таких великих, які подали кандидатів на всі округи. Всі інші партії давали 10, 20, ну, 30 кандидатів.
На стислі терміни нарікають і в Ужгородській районній виборчій комісії, адже пакет документів немалий, зібрати непросто. У самих членів комісії практично на кожен етап підготовки по кілька днів. Складно буде і виборцям. На вивчення всіх кандидатур менше місяця. Цікавий елемент цьогорічної реєстрації, додають у районній комісії, поменшала і активність самих кандидатів.
Подачі кандидатур у територіальну комісію, кандидатами у сільські депутати, в районні депутати. Трохи менша активність порівняно з попередніми виборами. Є різна кількість кандидатів. Ну, трохи дивує отака позиція, коли партійна організація бере участь в виборчому процесі, але подає тільки трьох кандидатів.
А от кількість охочих стати мером Ужгорода цьогоріч побила рекорди. Поборотися за крісло очільника обласного центру вирішили 24 кандидатів.
Минулого разу було менше зареєстровано кандидатів на посаду міського голови. Але разом із тим, ще згідно закону України про місцеві вибори, кандидати на посаду міського голови, навіть зареєстровані, ще вправі звернутися із відповідною заявою до Ужгородської міської виборчої комісії про зняття їх з реєстрації у зв'язку з власним бажанням.
Кілька кандидатів-двійників претендують на крісло мера в Ужгороді та Мукачеві. Експерти кажуть, така технологія задіяна і в Європі, але в Україні дієвіша.
Нечесні технології, в першу чергу, по відношенню до виборця, тому що ми намагаємося його обманути і його голос зарахувати на зовсім іншу особу, просто схожим прізвищем. Такі технології ну, мають інколи доволі суттєвий характер, тому що якщо глянути чернігівські вибори, 205 округ, які були зовсім недавно, то в кандидата Корбана вони забрали близько 3%.
Як це вплине на вибори мера в Ужгороді та Мукачеві, прогнозувати рано. Натомість у виборчих комісіях робота не припиняється. На черзі наступний етап.
Буде проведено жеребкування і буде вибрано список партій, які були зареєстровані безпосередньо у потрібних часових рамках. А також після цього буде погоджена форма бюлетенів.
Трохи більше 20 днів залишилося у закарпатців, аби визначитися із вибором.